Сполучені Штати Америки можуть передати Україні новий варіант балістичної ракети «ATACMS» ще більшої дальності, ніж раніше. Повідомляє про це N B C News з посиланням на двох неназваних американських посадовців і зазначають, що адміністрація президента США Джо Байдена розглядає можливість надання Україні далекобійних ракет «ATACMS» для ударів по окупованому росіянами Криму. Ракети можуть бути включені вже у перші пакети допомоги після остаточного схвалення фінансування допомоги Україні. Зокрема, зараз, нагадаю, ще ця допомога не схвалена. Передбачається шістдесят мільярдів доларів саме для нашої держави. Ну і наприкінці минулого року Сполучені Штати почали постачати Україні армійські тактичні ракетні комплекси, відомі як «ATACMS», але поки що вони надали лише старі «Атакамси» середньої дальності. А зараз же ж Сполучені Штати схиляються до того, аби надіслати Україні саме більшої дальності ракети, які дозволять нам наносити удари на більшій відстані і, зокрема, по тимчасово окупованих територіях. Про це повідомили офіційні особи, пише видання. Ну і за даними джерел N B C News, якщо Конгрес схвалить збільшення фінансування для України, Сполучені Штати можуть включити ракети дальнього радіусу дії в один з перших пакетів військової допомоги, оплачених за ці гроші. Також Сполучені Штати мають боєприпаси та артилерію, які вже готові відправити в Україну негайно, якщо тільки фінансування буде схвалено. Речник Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки у коментарі зазначив, що не буде спекулювати на змісті будь-яких майбутніх пакетів, якщо додатковий закон буде прийнятий. Цитую: «Ми дамо вам знати, якщо ситуація зміниться і ми зможемо оголосити про новий пакет допомоги», зазначив він. Ну, а атакамси, вони нам необхідні, і, зокрема, станом на жовтень двадцять третього року, за даними видання The New York Times, Америка тоді нам передала близько двадцяти далекобійних ракет «ATACMS», щоправда, вони середньої дальності, і, крім того, вони ще є касетними. Пам'ятаєте, були цікаві новини про вибухи на аеродромах у Бердянську та Луганську. Ну і за останніми даними, там начебто за допомогою цих ракет «ATACMS» вдалося знищити дев'ять російських гелікоптерів, і ще начебто п'ятнадцять було пошкоджено. Тому, ну, атака, атакамси ефективні, і наші союзники бачать, що ми їх використовуємо дійсно за призначенням. Було б чудово, якби і Палата представників швидше схвалила пакет допомоги, щоб нам дійсно ці атакамси передали в першу чергу, так само, як і боєприпаси, і артилерію, яку так, які так необхідні. Але е, у Білому домі зазначили, що поки що вони попередніх пакетах допомоги надали Україні атакамси, які здатні завдавати ударів на відстані до ста шістдесяти п'яти кілометрів. Насправді, яка їхня кількість, ми не знаємо. Це тільки New York Times повідомляли, що їх двадцять штук. Можливо, ми їх вже всі використали, бо, але, можливо, і ні, ми цього знати не можемо. Але все ж таки навіть двадцять – це не двісті і не дві тисячі, їх потрібно ще більше, потрібні новітні системи для того, аби завдавати ударів по військових базах, по аеродромах, по логістичних пунктах. І на даний час Палата представників Сполучених Штатів, нагадаю, пішла на канікули до кінця лютого, так і не розглянувши вже схвалений у Сенаті пакетний проект з фінансування на допомогу Україні. Ну і також у Палаті представників представили законопроект з меншою допомогою Україні, ніж сума, яку пропонував Байден. Нагадаю, Байден пропонує шістдесят мільярдів, але ем, пропонують ще альтернативний законопроект, що якщо не вдасться домовитися з приводу ось тих шістдесяти мільярдів, то а, у альтернативному пропонують зменшити допомогу до сорока семи. В будь-якому випадку допомога нам е, потрібна і необхідна, навіть якщо вони зараз схвалять менший варіант, це все рівно е, краще, ніж нічого. А можливо, потім згодом вони зможуть розглядати інші пакети допомоги, і таким чином ми все-таки отримаємо ось ті шістдесят мільярдів, на які ми так очікуємо. Але що, що важливо, що якщо дійсно чиновники, західні чиновники обговорюють передачу далекобійних ракет «Атакамс» саме на триста кілометрів, чи то, можливо, навіть на п'ятсот, то це хороша для нас новина, але вона хорошою буде лише тоді, коли ми їх отримаємо і будемо бачити результати. Але сподіваємося, що все-таки дійсно в першому пакеті ми вже побачимо і це озброєння. Окупанти будуть, як завжди, цьому радіти, істерити, я маю на увазі, тому що вони вже на собі випробували ті атакамси касетні, які в нас вже є, і вони їм дуже-дуже не сподобалися. Тому очікуємо, дякуємо партнерам за допомогу, але, як завжди, хочеться нагадати, що допомоги багато не буває, не буває її, знаєте, вдосталі так, щоб ми від неї навіть відмовлялися. Ні, нам потрібно ще більше, нам потрібні кошти, нам потрібні, потрібна зброя, потрібні боєприпаси. Ну і, звісно, друзі, від вас так само потрібна допомога. Якщо не можуть наші західні партнери, то давайте зможемо ми, давайте ми хоча б забезпечимо наших військових, військових тим, що можемо зробити ми, те, що ми маємо, от, до прикладу, автівки ми закуповуємо, тому, будь ласка, долучайтеся і ви. І не забувайте, що кожен ваш донат, він насправді важливий, це внесок у перемогу. І ви так само будете, знаєте, із радісною душею, спокоєм, можливо, думати, що сьогодні я а, допоміг Збройним силам України. Тому давайте, будь ласка, допомагати силам оборони і а, не забувайте їм так само і написати декілька приємних слів подяки.